Усім привіт! Нещодавно я опублікувала відео про сни і отримала ще декілька питань, тому хочу більше розкрити тему. У цьому відео поговоримо знову ж таки про сни. Мене звати Черненко Аліна, я аналітичний психолог, психотерапевт. Минулого разу я казала, що усі фігури, які сняться нам, то про наші внутрішні фігури. Давайте сьогодні на прикладі свого сну покажу та поясню, як я інтерпретую, як я аналізую сон і чому не варто боятися, що щось може трапитися у нашій реальності. Звісно, що коротко, тому що сон така штука, його аналізують зазвичай майже усю сесію, тобто 60 десь хвилин. Іноді ми прокидаємося, просто жах охоплює, страх, бо це такий нічний кошмар, і ми починаємо, там треба, хтось каже вмитися, хтось каже щось там на воду нашепотіти, багато чого є, хтось в це вірить, хтось ні, це вже справа кожної людини, особиста справа. Але я вам покажу той спосіб, який можна дійсно використати, якщо зрозуміти, про що ці сни. І ми можемо собі просто сказати: стоп, це не про реальність, це символічно, та потім вже аналізувати. Тож, мій сон, він був нічний кошмар. Мені було страшно, я прокидалася. Сон, перше, на що ми дивимося, де це все відбувається. І потім для себе з'ясовуємо, аналізуємо, проводимо якісь паралелі, асоціювання, з чим це пов'язано. Для мене це було простіше, тому що мені наснився сон про родинний будинок і про що це? Про моє дитинство, про моє зростання, про якісь такі минулі спогади. Але дуже часто нам сниться якісь невідомі нам місця, якісь будинки, будівлі, квартири тощо, і там важливо дивитися на такі нюанси. Була в мене був випадок, сесія, ми аналізували з клієнтом сон, була невідома квартира, але якась щось з меблів та стіни, вони були у квіточку, таку малесеньку. І клієнт згадав, що коли він у вісні дивився на ці стіни, в нього був спогад у вісні, що це стіни як у бабусі. І ось потім вже там і меблі якісь, як у бабусі, і вже стало зрозуміло, що це про той період, який пов'язаний з бабусею, щось там вже про те.
Ось, тому в мене було простіше, в мене був будинок родинний, для себе я з'ясувала, що то за період, для чого, як. Далі, що відбувалося далі? Я погано вже пам'ятаю той сон, але там було, це ж був жах такий нічний, і якісь переслідування, якісь дуже такі, було страшно, страшно, страшно. І цей шмат ми зараз не будемо розглядати, тому що сон закінчився таким епізодом, що дуже близьку рідну мені людину вбивають. І ось на цьому моменті я прокинулася, мене охопив просто жах. І я собі кажу: стоп, це не про людину, це не про реальність, це символізм, це про мої внутрішні процеси. І вже вранці, як я аналізувала сон. Варто сказати, що то був період, я терапевтувалася і якраз таки підійшла до тієї точки, де вже була трансформація, щось пішли якісь зміни. Плюс додати те, що я вже проаналізувала, де, що, хто, які зв'язки, я для себе зрозуміла, що це вмирає частина в мене, вмирає символічно, ми з вами розуміємо, вона відходить, якась частина мене, стара, і я йду в щось нове. І це перший варіант, який можна ось таку інтерпретацію зробити. Другий варіант – це може бути підказка, що ей, Аліно, давай вже сепаруйся, давай від'єднуйся, давай вже відпускай щось, відгорюй, бо це треба зробити, далі ти йдеш у щось нове. Це як другий варіант, для кожного він свій у контексті взагалі подій та переживань, що там відбувається у людини. Тому, дивіться, сон був страшний, але він позитивний, він класний, він насправді дуже багато інформації дав мені тоді, коли я його аналізувала, і я зрозуміла для себе багато чого. Ось таким чином відбувся аналіз сну, нічого страшного насправді не було. І якщо ви, наприклад, прокидаєтеся і вас охоплюють якісь дуже такі важкі стани, і ви не знаєте, що робити, взагалі комусь телефонувати, когось попереджати, то ні, завжди кажіть собі, що ну, стоп, це не про реальність, це не буквально, це щось про мене, про мої процеси, і вже вранці записуйте, згадуйте і починайте аналізувати. Якщо у вас є ще питання стосовно цієї теми, будь ласка, задавайте, пишіть у коментарях, я залюбки буду відповідати і знімати відео. До зустрічі!